Вправа тисяча вісімдесят. Склади задачу, розв'язком якої є дріб п'ять шостих. Ну що ж, я придумав таку задачу, яка, на жаль, на сьогодні є актуальною. Отже, над Миколаєвом було виявлено шість шахедів від братнього народу, з яких п'ять було збито військовими протиповітряної оборони України, а один був збитий повітряними силами Зе Се У. Яку частину шахедів було збито Пе Пе О України? Отже, в даному випадку, щоб знайти ту кількість шахедів, яку збила протиповітряна оборона України, якщо всього було шість, а збили вони п'ять, то збили вони п'ять шостих. В цій задачі не сказано, що треба розв'язати, а просто сказано склади задачу, ми її склали. Ну, але я думаю, що буде не лишнім її і розв'язати. Записуємо тоді, якщо всього було шість шахедів, а записуємо Пе Пе О України збило, збило п'ять шахедів, то це складає п'ять шостих частин шахедів. Є, записуємо відповідь. Отже, п'ять шостих. Ну що ж, ось таке завдання. На жаль, на сьогодні нам приходиться придумувати задачі про війну. На цьому вправу завершено.